На ще раз, як відпрацювали три протоколи по, по, по мотоциклах складено було чотири протоколи, з них одна керування в стані алкогольного сп'яніння і три порушення правил дорожнього руху.
Так, а по мотоциклах тоді.
Без посвідчення водія, мотошолому.
І яка відповідальність?
За сто тридцятою судді сімнадцять тисяч штрафу, а без мотошолома п'ятсот десять, із посвідченням водія три тисячі чотириста гривень.
Я чого наголошую, подивіться, та тема вона не зникає, вона навпаки, темпи її нарощують.
Ні, воно подальшому ще буде.
І знаєте, що найбільше болить, коли гинуть, коли е, літаючи на тих, ну, я не знаю, там останній випадок, я не хочу, бо я не був там свідком, не буду говорити лишнє, але ну, ми маємо факт, так, Алла Іванівна, коли в Щедрогорі молодий вісімнадцятирічний, при яких обставинах загинув, ніхто не знає, але це був ну, пізно вечірній час і
По Щедрогорі? Це не в стані алкогольного сп'яніння, ніхто не
Нічний.
чи нічний час. А чому в нічний час? Питання виникає, коли діє комендантська година. І вони, ну розумієте, коли з'їжджаються, формують колону і літають по селах, то, ну, то просто жахи.
Ми постійно проводимо відпрацювання, вихідні дні, якби ще Максим Максимович залишився до нас.
Та то не тільки за Замшани, йде мова в цілому, це по всіх, абсолютно по всіх населених пунктах проблема.
Ну, в цілому ми працюємо. Я вам скажу так, от заїжджає машина в село, є ті групи. Заїжджає машина в село, ні одного мотоцикла немає. Тільки виїжджає на друге село, поїхала, вже там їздять. От і все. Якби люди менше писали, що поліція в селі, то б не було.
Можна уточнити питання? Ви згадували, що протоколи там без прав, за водіння, а скільки тих протоколів стосується саме затримань дітей до вісімнадцяти років на мотоциклах?
Да.
За цих
Покарали хоч когось одного.
е,
Які штрафи на батьків?
Або батьки, або батьки, або батьки.
Батьків, ну батьків, звісно, батьків, вони ж не підлягають.
підлягають.
Підлягають?
шістнадцять років підлягають.
А вони ж що, шістнадцять місяців?
Судді, судді, я вам скажу, практика суду яка.
Там є й менше.
Суд, да, суд виносить рішення.
То в суд же ж виносить рішення, так? Ти скажи, що в суд.
Ми складаємо протоколи, суд виносить рішення. Практика суду дає, дають попередження менше меншого. Навіть коли неповнолітній в стані алкогольного сп'яніння їде на мотоциклі, також дають попередження. Так що, виходить так, перша пом'якша обставина те, що він неповнолітній, друга пом'якша обставина те, що він визнає свою вину. І суддя дає менше-менше, згідно статті двадцять другої, дає попередження, навіть за те, що він керує в стані алкогольного сп'яніння.
А діти хоч це не, не кажуть, це, це їм?
Та діти всі в курсі, що їм попередження
Курси вони.
У нас було три протоколи, три
виносять.
Тобто смисл гоніння оце.
людини по три протоколи, що їм винесли.
Попередження.
Чуєте, було три, три дитини з трьома протоколами в суді. Вони переживали, боялися, поки не попали в суда. З суда вже вийшли чуть не...
І, вон- і вони ж
Ну, я, я
А,
розказують.
розказую.
а чого ви сюди мотоциклами не приїхали?
Ну, водій дали що?
Попередження.
Поперед, при тому, що одна стаття сімнадцять, друга вісім з половиною, третя...
Так?
А, але ж то, Степанович, перший раз попередження, а другий раз вже там вже по всій строгості йде, так?
Я вам, я вам, це на розсуд суду.
Та, ну, та вони ж не впираються.
І це залежить, до якого судді попаде справа і як він тлумачить ту справу.
Да.
Це, ну, розумієте, тут...
Здебільшого судді жаліють і дають попередження, тому що вони неповнолітні.
Тут це, це даремно ганяти поліцію за мотоциклістами.
Але в мене є пропозиція, Олександр Степанович.
Толку ніякого.
Ні, ну не даремно, треба пильнувати, да?
Нема, нема Сергія Івановича, але дивіться, якщо ви затримали, наприклад, Іванова, Петрова, Сидорова, чому не приїхати у той навчальний заклад і періодично, регулярно в наших школах проводяться лінійки. І е, ви, як ПОК, поліцейський офіцер громади, ви не то, що маєте право, ви зобов'язані прийти і офіційно сказати, шановні, при всіх дітях, чому ми маємо скривати?
Так, таким способом.
От такі, такі, такі були затримані. Василь Васильович.
Ну, приходять, хлопці приходять в навчальні заклади. Крім того, у нас є свій поліцейський, який індивідуально проводить.
Ну то там, де є, це дві школи.
То впливає, але все рівно проблеми є. Залишається.
Проблеми є. А тому їх потрібно, бо, знаєте, ну, одне питання, якби вони там їздили тихенько, але коли е, стаються, ну, жахливі випадки, коли, на жаль, ми хоронимо потім дітей, то, ну,
В першу чергу це винуваті батьки, що вони дозволяють їздити на мотоциклі. Те, що йому шістнадцять років.
а батьки кажуть, а де правоохоронні органи, а чому не дивляться, а чому не контролюють?
Коли я буду доганяти того мотоцикла, коли я буду доганяти мотоцикла, він зламає шию, то я буду, то я буду винуватий.
Тож правоохоронні органи купили мотоцикл дитині. Ну, шістнадцятирічному чи п'ятнадцятирічному.
А якщо поряд з цим, коли складається протокол на дитину, який не має вісімнадцяти років, складати ще разом протокол на батьків за невиконання батьківських обов'язків.
Ні, ну це треба не... Да, ну це треба вже...
А якщо це робити таким паралельно, хай суд просто цей же протокол спростує.
Так, є ще запитання?
Да, є.
Будь ласка.
Стосовно ще є, це глобальна проблема, так, її треба знаходити якісь шляхи вирішення. Але ще ми колись теж піднімали питання стосовно лояльності поліцейських. В нашому селі також ми зупинили мужчину, і мужчину вже старшого віку, ну, який їхав тракторцем, виявили, що права прострочені. Ну, шістдесят років іти ті права там перездавати. Протримали, я не знаю, скільки годин.
Запізнилися і до стоматолога жінка, і онучку з школи не забрали. Ну, де та лояльність?
Там не просрочені посвідчення водія було, я поняв, про що ви говорите.
Угу.
Ну тоді
Там, там,
У нас два випадки таких
резона, резонанс
там, ні, ні,
знаю.
великий був.
ні, ні, там були ознаки, там були ознаки підробки документів.
Там не просрочено,
Ми подзвонили на МРЕО, МРЕО сказало, в базі даних посвідчення водія такого немає. Це є кримінальна відповідальність.
Ну, це ви говорите за Пачку Анатолія, а я за Аврамука Василя Петровича.
Да, поступі, да?
Поступіль, поступіль, так.
Поступі. Про що я говорю?
Ні, це
Його в базі даних до цього часу немає посвідчення водія. Але він приніс те, що з дому приніс свідоцтво про те, що він вчився, і ми е, ну, закрили це питання.
Що навчався?
Але його по Аврамуку.
то по Аврамуку чи по
А в базі даних немає його. Та старі, старі посвідчення водія, якщо нормально там е, все вчився, є посвідчення водія в базі даних. Дзвониш на МРЕО і там кажуть, що є. А тут подзвонили, кажуть, немає. Ми фотографії скинули, немає. Кажуть,
А це стосується тільки прав тих, що новіші, що видані, чи колишні теж є в базі даних?
Ні, це колишній.
колишні, колишні.
колишній?
От я, я маю права, у мене в цих
Це...
Ні, нема, колишніх немає, і воно ж воно для інспекції навіть знати
нема. Колишніх нема в базі даних.
Колишні, колишніх немає, але якщо дзвониш на МРЕО, вони кажуть, чи є в базі їх, чи немає.
буде. МРЕО там
А даних посвідчення водія.
Дивіться, ті навчальні центри, які колись були, якщо вони робили це офіційно, то вони по-любому залишали сліди. А ті, що робили ліві там, то...
Там реформа була просто в тринадцятому році, МРЕО проводила реформу.
То той самий чоловік чи ні?
Ні, ні, це різні.
Різні чоловіки.
Два було.
А поступлі вже виявляли.
Під- Підробка, ну, це...
То вона щось за друге каже.
А поступлі вже виявляли тракториста з підробкою і порушували кримінальні справи. Там вже неодноразово виявляли. Видно, там знайомі якісь є.
Центр.
Да, обслуговування.
Штампування прав.
Діє.
Так, ще є питання.
Ну, вчився, сертифікат.
Дивіться, Олександр Степанович, ми неодноразово піднімали питання, якщо їде там десь на тому тракторі жінка, от коли ми зустрічались із сім'ями загиблих, зниклих безвісти, Василь Макарович не дасть обманути, немає там сьогодні, але от у Підгір'ї ми зустрічалися з родиною, і вона каже, вона просто просила мене і каже, ну нема чоловіка, тому що ну нема, зниклий безвісти, але ж мені жити треба далі, мені треба обробляти огород. І да, я до певного часу там просила сусідів, але ну, я не можу весь час надоїдати, сама сідаю, навчили мене сусіди, я сама сідаю і їду. Ну то до таких,
Ну, у мене в практиці немає, щоб взагалі жінок штрафувати.
якщо, якщо та людина їде помаленьку, якщо вона там їде акуратно, то
І не п'яна.
Ну дивіться,
Ну, то саме, то саме той випадок.
Ну, за п'янку я
Ця програма лояльності по нашому, ну, по випадку, пів перша ночі мотоциклом їде, так? Везе дівчину. Ті, що стоять на мосту, знають. Вони до мене зараз звертаються, до нас каже, дуже багато Т Д, що нам робити? Поставити шлагбаум, нікого не пускати? Ну, бо якби вони тоді не пропустили, той випадок може і не стався. Ну, от сказали, комендантська година, йдіть пішком.
Так.
Чи уходьте, чи... Ну, розумієте? І ми тут попадаємо під... От, от, вони, от, з однієї сторони, вони поступили по-людськи, бо йому підвозять там дівчину, ну, мовно, нас після та сама історія. От вони, Адамович, ви на себе, бо ж ми будемо до вас вночі дзвонити, чи пускати, то буде проситися. От як, як ви, хлопці, ну дивіться від ситуації, ну бувало, каже, як ми можемо передбачити, станеться, не станеться. От теж от така от історія.
Була розмова, була розмова, якщо немає ознак алкогольного сп'яніння, вони мають право подивитися.
Тоже тут дуже була... Вони мають право на все, нема номерів, нема прав, вони затримують, викликають, викликають е, поліцію, викликають Т Ц К, якщо там є двадцять п'ять чоловік, самі, але вони цього не роблять.
Так, так.
Вони відносять, ми живемо з людьми, ми, ми не, ну, хоч вони поліцейські всі, так? Ми живемо з людьми, ми хочемо з людьми, щоб нас згадували не як це, бо люди нам допомагають. Але що ну, наші люди ж теж не, не розуміють, що, що, що до них відносяться по-людськи. Деколи і вони, а, і вони про мене питають, що нам робити?
Я думаю, що
Ну що нам? Я кажу, хлопці, а я що знаю, ну що робити? З одної сторони треба строго, а з другої сторони от десь запізнився, десь свій знають вони, бо вони давно тут. Така лояльність.
На місцевому рівні.
Що?
ну, тут на Лучиській немає таких проблем.
На місцевому рівні, на рівні громади таке.
Що ж на місцевому пропустили, якби не пропустили, було б все добре.
Тут якщо в стані алкогольного сп'яніння їде хтось, то вони зразу викликають.
Якщо в стані алкогольного сп'яніння, там взагалі розмови не повинно бути.
Да.
Тут на Лучиській тільки їде в стані алкогольного сп'яніння, зразу вас викликають, ми оформляємо.
Є ще запитання?
Тож вони так і роблять, якщо така. Якщо така проста буде ситуація на перший погляд. А потім виникає, а що ти можна, а ти не можна, а що ти пускають, а ти не пускають, а що він більше.
Ідеального дефекта немає.
Нема, нема. Як би ми не поступили, то неправильно.
Да.
Ну, але тут ми говоримо про молодих людей і говоримо про людей вже похилого віку.
Ні, ні, то я не, це, це не до вашого питання, це я просто своє, я...
Ну, і в загальному як висновок, а то ми знову сіли, сіли і завершили.
Кожен повинен трохи дотримуватися того порядку, якого бути чемним. А причин завжди знайде кожен, щоб оправдати себе.
Так, потім винного знайти, так.
Ну, ну, то, то залежить.
Просто велика проблема, глобальна, мотоциклісти.
Я хочу трошки підтримати їх, наших поліцейських. У чому справа? Зараз такі, така молодь, які підлітки всі обізнані, вони ще тільки думають виїжджати в якесь село, вже те село знає, що вони будуть в селі. Поліція проїхала, тишина. Дивлюся, вже мене сусіди там. І за угла позаглядали, раз-раз телефони, вже поїхали, поїхали туди, вжу, пошли.
То воно скрізь так.
Ну і як їм, то просто случайно вони можуть там когось зловити.
Оці молоді мотоциклісти, то, то біда якась, я не знаю, як то їх треба зупинити.
І то вони за ними не їздять, бо та, та шунтропа ще не робить ділов яких.
Їдемо ми на Річицю, про, повз Якуші проїжджаємо, вже в, вже в Річиці знаємо, що ми туди їдемо, вже заїжджаємо, ні душі нема.
Але проїжджають по селі, то вже плюс їм.
Є пропозиція паралельно пересадити офіцерів громади теж на мотоцикли. І вони будуть думати, що ви свої.
Що то свої?
І нічого не зрозуміють.
Тоже правильно, да.
Купити з бюджету мотоцикли.
Ні, ну, ну а як Павлович затримав? А він сів на свою машину особисту.
Да? Ні, то є, то є абсолютно.
І все, і під'їхав, доїхав, не, не знаю.
Тут треба що навіть просто задокументувати, нам хватає того,
Але зараз він вже цього не зробить, бо вже в нього вже не то не знають, його особисто.
Поспалять машину.
нам хватає того ж відео задокументувати, що він їхав і дати пояснення.
Там є відео, як скаче вісім метрів з мотоцикла через виїжджає оцей калінчик, не бачите?
Ні.
Перекинув. Виїжджає на це, на горб там якийсь там е, о, сміттєзвалище, летить мотоцикл і падає, а вони всі знімають і сміються там.
То ще раз кажу, що треба камери купувати.
Калінчик. Йому п'ятнадцять.
Да, якби камеру поставили, було
І це воно викладено в TikTok, це не то, що десь там.
Я серйозно кажу, воно суттєво, воно об'є.
Може скласти пару протоколів на батьків?
Що?
Може скласти пару протоколів на батьків?
Ні, питань нема, що це вина батьків за тих дітей.
Ну, давайте вернемо його до погоджується питання.
Ну, а то ми всіх винуємо, поліцейських винуємо. Поліцейських, то батьки винуваті. Все.
Ну, вони теж
Ну,
Ну, бачите, поліцейський,
мають працювати, батькам.
Батькам самим не доходить, то їм треба допомагати.
ми не, ми не в кожній ситуації ми звинувачуємо його, але він наділений законом повноваженнями.
повноважено, так.
Ми не наділені в цьому, розумієте?
Ми не звинувачуємо.
І не завжди ми можемо впливати, а він може впливати.
Але треба жорстко вже до тих поступати, бо там лояльно не можна.
Я, я з вашу дозволу, я ще раз повторюся. Дивіться, ми бачимо, в Європі поліцейські дуже активно використовують мотоцикли. То є нормальний процес. Якщо би забезпечити поліцейських офіцерів, і вони би там періодично вискакували мотоциклами, то це могло би регулюватися. Бо зрозуміло, машина виїхала, і її вже здалека знають, що вона їде. А так можна любим шляхом.
мотоцикла, я вам скажу, машину так легко догнати.